Доброго дня! З вами Liderpak, лідер пакувальних матеріалів. Демонструємо вам клейку стрічку пакувальну Еко. Її ще називають паперовий крафт скотч. Розглянемо переваги такого скотчу. Повністю екологічний, не шкодить довколишньому середовищу, використовується для пакування різної продукції та забезпечує добру фіксацію. Дуже розповсюджений при пакуванні товарів, при імпорті, експорті продукції. Має естетичні та клейкі переваги порівняно зі звичайним прозорим скотчем та надає пакуванню особливого довершеного вигляду. Безшовний, основа щільна, проте легко відривається. Захист від відкриття пакунків під час перевезення. Повторно не приклеюється. Крафт скотч ідеально підходить для герметизації всієї вашої картонної упаковки. Наглядно демонструємо, наскільки кріпко екоскотч приклеює. Ви можете звернути увагу на те, що крафтовий скотч знімає верхній шар картону, що говорить про його щільне з'єднання з поверхнею картону. Чудові адгезійні властивості стрічки гарантують, що коробки надійно запечатані, тому вміст залишається без пилу, а крафтовий паперовий колір надає вашій упаковці професійного та дорогого вигляду. Після використання паперова стрічка разом із коробкою може бути додана до старих паперових відходів та перероблена. Замовляйте ЕКО Крафт скотч у Liderpak по доступним цінам з доставкою по всій Україні.